Рейтон збирається докорінно змінити військову логістику, принаймні енергетичну.
По-справжньому вибуховий двигун від китайців. Науковий прорив і тривожна новина.
Літаки зможуть замінити системи GPS на досконаліші нейроморфні камери, що не дозволять їм заблукати за будь-яких обставин.
Наступ на глобальне потепління. Дослідники МІТ винайшли новий спосіб переробки метану.
І ще один екологічний винахід. Вчені розробили технологію нетоксичного виробництва сонячних елементів.
Алмазна батарея на основі вуглецю-14, яка може працювати тисячі років. Так, мова саме про радіоактивний ізотоп, вам не почулося.
Ягуар повністю переходить на випуск електромобілів і показав свій Тійп 00 – нульову модель нової електролінійки.
М'який робот встановив світовий рекорд швидкості плавання, а надихалися його розробники скатами.
Розробка, що дозволить